Вітаємо вас на OBOZ.UA. Мене звати Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку безсмертний українець пане Роман. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, будемо сьогодні з вами, як вже традиційно, та підбивати підсумки. Звичайно, що цього саме вся увага була звернута до штатів, але не просто так, а через призначення Трампа різних людей на посаду. Трамп справді, знаєте, говорячи про Трампа, що він не передбачуваний, в тому він був передбачуваний, тому що люди, яких він призначає, вони, ну, викликають, скажімо так, питання. Міністр оборони Піт Хегсет, це, звичайно, колишній військовий, але останні роки на Fox. Крім того, наскільки мені відомо, не вірить в бактерії, ну такий прихильник, знаєте, певних теорій. Далі, голова розвідспільноти Габбард. У нас також хвилювання викликає те, що це людина, яка з розумінням ставилася до Асада, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, сказала, що треба, мовляв, сісти за та помиритися. Генпрокурором Трамп планує призначити Мета Гетца. Це людина, яка взагалі має проти себе незакриті кримінальні провадження за сексуальне домагання, за стосунки. Роберт Кеннеді молодший, голова служби охорони здоров'я, який, ну це взагалі він вакцинацію і вважає фашизмом, і там про ковід дуже багато у нього, які він говорив на загал, і вони, правда, шокують. Пане Романе, ну, дивні призначення, але, знову ж таки, це ймовірні призначення, це лише анонсовані. Чи мають е, нас, от, е, чи мають нас якось хвилювати ці ймовірні призначення, і ці призначення не можуть бути Трампом, наприклад, предметом торгу? Як він зараз називає ось таку одіозну постать на цю посаду, після чого призначає когось менш одіозного, але точно суспільство е, Сполучених Штатів з цим пов'язане.
Ну, давайте так. Можна характеризувати загалом, можна по групах, бо вже видно, що у цій збірній солянці є члени однієї команди і є так нарізано різних овочів докупи.
Це проглядається. Друге, у цієї команди явно в окремої групи є шеф. І це теж проглядається, я про це дещо скажу. Але почну із винятка Роберт Кеннеді. Ну, це той випадок, про який кажуть, що в сім'ї не буває без проблеми. І це стосується і родини Кеннеді, і того, що називається адміністрація е, Трампа, бо назвати все це командою не можна. Я поясню чому. От, до прикладу, е, Марко Рубіо, Майк Уолтс, Пітер Хегсет, Том Хоман, Еліс Стефаник, і Тулсі Габбард і Меттью Гетц – це так звана флоридська команда імені Сьюзі Уайлз, керівника цієї жінки сивочолої тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, якщо я не помиляюся, яка анонсована як керівниця адміністрації. А в свій час Сьюзі Уайлз працювала з усіма цими людьми. Вона починала працювати ще з команди Роберта е, Рейгана. І її роль завжди була керівника виборчої кампанії. Вона блискучий організатор. А до цієї команди відноситься і Десантіс, губернатор Флориди. І якщо ви зайдете зараз в їхній Twitter X, соціальну мережу, вони один одного вітають. Всі інші знаходяться збоку. Тобто вже чітко можна сказати, що такі, як Лі Ретліф, анонсований керівник Ц Р У, директор, Крісті Ноем, це міністерка внутрішньої безпеки, далі Стівен Міллер, а це заступник Сьюзі Уайлз, ну це спічрайтер е, Трампа. Далі Лі Зелдін, це той, який на екологію. Наступне Стівен Віткоф, це той, який е, по Близькому Сходу. Ну, це взагалі товариш по гольфу. І то по нещастю. Вони е, знаються здавня, бо це юрист е, е, Трампа по його будівельній справі. Але вони майже е, років тридцять не бачилися, а це Віткоф приїхав на гольф, і оце замах другий, так званий, на Трампа був у його присутності там, в Флориді. І так вони відновили відносини, це він його на Близький Схід відправляється. Окремо тримається взагалі Джон е, Т'юн, оцей, що е, керівник більшості в Сенаті. Я здивований, тому що це людина старої закалки. Він такий, як Мітч МакКоннелл, той старий сивий дідуган, який керував меншістю республіканською. А цей чоловік е, такого характеру, як Рейган. Вони хоч і всі оці, кого я назвав, моляться на Рейгана, але вони такі консерватори, як я балерина приблизно. Тобто в них від консерватизму Рейгана абсолютно нічого не залишилося. Це е, такий пошиб е, Трампа, але окремі із них, ну, є копія із копій от е, попередників. Зокрема, от, скажімо, Майк Уолтс – це вихованець Діка Чейні. І от коли кажуть, що це, це, ця команда без яструбів, я можу вам сказати, що величезна помилка. Наприклад, той же самий Уолтс, він школи не просто Чейні, він працював в двох командах міністрів оборони, попередників, і Джорджа Буша, і е, старшого, і молодшого, де були не просто яструби, це були люди, які не бачили Сполучених Штатів Америки без війни. І звідси очевидно, що в нього такий настрій. Хоча я послухав його, він е, така людина, говорить такими виборчими штампами. Хоча книга, мені вдалося почитати, оця книга про е, живий і приймай рішення так, як е, зелені берети під назвою «Жорстка правда». Вона так називається «Жорстка правда», живий дій так і приймай рішення як зелені берети. Ну, він спецпризначенець, це диверсант професійний. От, і він все, весь світ об'їздив е, в своїх диверсіях, демобілізувався як полковник, послужив двадцять чотири роки. Але це таке ім'я. Оце ім'я, власне, потім його найняли а, при Рамсфелді Міністерства оборони, потім його забрав Дік Чейні і так далі. Ім'я в Америці, зрозуміло, і в нього такі силові принципи. Цікаво, що от багато хто критикує Хегсета за те, що він журналіст, що він ніякого відношення не має. А, а можу я сказати, я почитав ретельно його біографію. Це людина, яка після школи себе шукала і знайшла себе тільки як військовий. Він добровільно найнявся на службу, його одразу відправили на, в цю тюрму Гуантанамо в, на Кубі. А зрозуміло, що там все було так, як було, і історія ця переповнена там кримінальними речами і так далі. Але він все життя допомагав своїм підлеглим спочатку по відділенню, потім по взводу, потім сам пішов служити в Афганістан, тоді сам найнявся в Ірак. Тобто він у цій каші все життя, і він бачив армію не з кабінету, він її бачив так, як Уолтс, з точки зору солдата. І тому а, от я би звернув увагу на цю групу, сюди відноситься і Рубіо, і Уолтс, Хегсет, Ретліф, Хоман, Стефанік, Габбард і Гетц. І ще одне. Я би менше все-таки звертав увагу на те, що говорив, говорила колись Габбард і Гетц. Для республіканців, от і Ретліфа, і Габбард, характерно, що вони політизують розвідку. І завжди. Ну, це почалося з давніх давен, з республіканців, коли вони придавали цьому кіношний характер. І тому до цього треба відноситися хіба що просто як до способу спілкування.
Але ось якщо все ж таки про Хегсета та і про Рубіо. Перше, Марко Рубіо вже сказав, це, нагадаю, буде держсекретар, він сказав, що буде прагнути забезпечити мир. І от в світлі цих призначень ті ж люди будуть неймовірно, окрім того, що вдячні Трампу, вони будуть йому. Трамп сказав, він хоче бути президентом без війни. Зараз остання заява про те, що треба е, і Росію, і Росії, і Україні зупинитися, то чи немає в цьому навпаки небезпеки для нас, що ці люди, по-перше, які будуть Трампом, будуть робити все, щоб змусити нас сісти за стіл перемовин, навіть, наприклад, на, на невигідних для нас. Може бути.
А, перше, зверніть увагу, що Трамп весь час говорить про необхідність досягнення миру, журналісти пишуть про переговори, а, наприклад, Уолтс і Рубіо, відповідаючи на питання, ну, настирливої української журналістки, особливо Уолтс, він сказав, чого ви до мене причепилися, так було сказано, запитайте краще у президента. І, повірте мені, оцім все окреслено. Якщо в демократів Салліван формував позицію е, Байдена, то у республіканців працює така система. А керівник, тобто президент, ставить мету, тобто має бути мир. Як ви його досягнете, яким шляхом, це ваша задача, ви повинні це зробити. Що стосується посадити за стіл чи не посадити, то оця трансформація від того, що мир за двадцять чотири години, мир тепер після а, інаугурації, а вже було мир через півроку, свідчить про те, що все буде вияснюватися шляхом діалогу. Причому, зверніть увагу, про Україну без України. Друге, вже прозвучало, про Європу без Європи. Тоді питання, пане Трамп, а як ви збираєтесь протистояти Китаю, коли у вас не буде двох ключових союзників – Європи і України? Так, всі кажуть, так а при чому тут Україна? А, пані Тетяно, сьогодні на планеті Земля майже десять мільярдів населення. Із них, із них протистояти оцьому бедламу, осі зла, на сьогоднішній день навчилася тільки одна Україна. Решта можуть говорити, допомагати, і то неякісно. Але проти цього воювати, на жаль, вміння ні в кого немає.